Добрий день, шановне товариство! восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Хочу запропонувати вашій увазі таку гібридну форму, як Роза рання в селекції Писанки Олега Михайловича. Кущ дуже гарно себе зарекомендував після зворотніх заморозків. Бачите, яка гарна нагрузочка, що на одній стороні, що на другій, двоплощинне формування. Грона трошки в нього защільна, але тріску немає. Бачимо, одна ягодка є, вон, але то не тріснута, то вже оси і шершні надбили. Цього року напасть з ними. Вже набрала вона смак. Бачимо.